5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! І її звитяжним мешканцям і гідним захисникам. Обстановка в операційній зоні Південно-Бузького напрямку стабільно складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Протягом дня намагався покращити тактичне положення шляхом проведення штурмових дій в напрямку Благодатне Партизанське силами до двох десантно-штурмових відділень за підтримки танків, броньованої техніки та артилерії. Ввечері силами до взводу з Олександрівки намагався просунутися в бік Таврійського. Успіху не мав, відступив. Обмежений в русі суходолом, застосував вже звичну тактику авіаційних ударів штурмовиком та гелікоптерами по позиціях вздовж лінії зіткнення, без наших втрат. Важкою 152-мм артилерією продовжував обстрілювати Марганець, а градами гатив по Мирівській громаді Нікопольщини. Є поранені цивільні особи, зруйновано будівлю закладу соціальної інфраструктури, пошкоджено 5 приватних будинків. Нашою авіацією нанесено 11 ударів по ворожих позиціях в районах Олександрівки, Благодатного, Великопілля, Новопетрівки, Костромки, Білогірки, Брускінського. Продовжуючи виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами спричинено втрати ворога у кількості 17 рашистів, радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-1», 4 одиниці автомобільної та броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожого флоту з 12 кораблів та катерів маневрує вздовж Кримського узбережжя, ховаючись від імовірного ураження. Але на поготові тримає два надводних ракетоносії, споряджених 16 ракетами та 2 ВДК. Ворог продовжує тактику спроб встановлення психологічного контролю над свідомістю незламних українців. Тож загроза ракетних ударів та артилерійських обстрілів лишаються цілком реальними і очевидними. Але не варто піддаватися паніці і провокаціям. Сприймайте критично і виважену інформацію. Довіряйте тільки достовірним офіційним джерелам і силам оборони. Будьте мудрими і виваженими. За нами перемога!